Є ще один варіант, як поділитися своїми рілсами або прямими етерами до себе в сторіс, і щоб більше клікабельності було. Робимо скрін ленти, натискаємо на літачок, додати в розповідь, додаємо. Далі на смайлик натискаємо, обираємо світлина, в галереї обираємо саме цю підложку, яку взяли. Розтягуємо тепер це фото на весь екран. Далі затискаємо його пальцем і, не відпускаючи справа наліво, беремо і ведемо, якби так, там замочок такий буде. І у нас наш рілс наверх вийде, поверх фото. Ми розміщаємо в те місто, де у нас в стрічці саме так цей рілс або прямий етер. І трішечки більше його робимо, щоб воно виділялося. Натискаємо «Додати розповідь». Чим це іще який плюс? Те, що цікаво людям на оцю клікабельну відюшку натиснути. Але навколо люди бачать інші наші дописи, рілси, ефіри. І вони заходять в стрічку, підписуються і остаються поряд з нами, і ще щось інше дивляться. Оцім і цікаво цей варіант використовувати. Пишіть в коментарях, хто забирає собі такий варіант. Ставте лайки, підписуйтеся. Гарного дня!